Добрий день, шановні колеги! Мене звати Тетяна. Я викладач Димерської дитячої музичної школи вже майже двадцять років. Закінчила Національну музичну академію України по класу акордеону в професора Євгенії Іванівни Черказової. Сьогодні хочу презентувати вам свою збірку п'єс для акордеоністів-початківців «Вийде усе!». Як показує практичний досвід, дуже важливу роль відіграють успіхи юних музикантів саме на початковому етапі навчання. Природньо, що в дітей горять очі, і вони хочуть отримати все тут і відразу. Тож учні надихнули мене на створення п'єс, які швидко вивчаються, легко граються і гарно звучать. Хочу зауважити, що в цих п'єсах немає вільного польоту фантазії, але є чітка структура. П'єси побудовані логічно, конструктивно, буквально на одному-двох мотивах, в дуже зручних акордеонних позиціях. Я використала багато секвенцій, стрибків в різних октавах, ритмічні групи, що постійно повторюються, різні настрої, характери. Тому грати ці п'єси легко і просто, а звучать вони цікаво і ефектно. Перші п'єси з дітьми ми вчимо буквально з рук, з показу, з наслідування. Ноти вивчаємо паралельно, для цього користуємося збірниками по сольфеджіо. Цей період займає кілька тижнів. А потім всі допрацювання ми об'єднуємо і продовжуємо працювати вже звичним способом, але володіючи певною технікою виконання, розвинутою музичною пам'яттю, вмінням читати ноти, деякими теоретичними знаннями і стремлінням до виразної характерної гри. Такий спосіб дає швидший і більш якісний результат. Так цікавіше і комфортніше навчатись і для учнів, і для вчителя. А іще це просто і природньо. Початковий найбільш складний етап оволодіння інструментом долається легко, швидко, цікаво. Ці п'єси допомагають буквально оживити стартовий період, зробити його стрімким, інтенсивним, приємним. Навчання з допомогою цих п'єс економить час, що витрачається на розбір тексту. Ці дорогоцінні хвилини ми використовуємо для розвитку відчуття ритму, читання нот, працюємо над якісним звуком, над переконливим художнім образом. І ще обов'язково імпровізуємо і розвиваємо техніку на вправах, що увійшли в окремий розділ збірки «Вийде усе!».
В процесі використання збірки я переконалася у високій ефективності цих п'єс. Особливо приємно отримувати схвальні відгуки від батьків моїх учнів, які дуже радіють швидким досягненням і успіхам своїх юних музикантів. Тож, будь ласка, прослухайте п'єси із збірки «Вийде усе!». П'єса «Вийде усе!». Збірник названий в честь цієї п'єси, а іще в основі ритму мелодії фраза «Вийде усе!». Веселі терції. Назва промовляє сама за себе. П'єса розвиває відчуття ритму, а іще терції можна виконувати різними видами аплікатури. В п'єсі «Прислухайся» поєднання гармонічних та мелодичних інтервалів. П'єса «Веселий півтон». Зазвичай півтон сумний, а у нас веселий. П'єсу широко виконуємо якісним яскравим звуком. Розвиває рівність ведення міху. Крокодил – одна з найулюбленіших п'єс дітей. Змальовує образ злого крокодила, який підкрадається і клацає зубами. Тут поєднуються інтонації тритону і малої секунди.
П'єса для мами. Тут вальсовість і паралельно змінний лад, який змальовує різні настрої мами. І в п'єсі для тата маршовість, мужній рішучий характер. П'єса «Водяна лілія» змальовує образ ніжної квітки, що гойдається на хвилях. П'єса «Пострибай» дозволяє легко змінювати позиції, орієнтуватися в клавіатурі. Мотиви можна виконувати різними видами аплікатури. Вітер і листочки. Легка схвильованість п'єси змальовує гру легкого вітерця з листочками.
П'єса «М'ячик». Тут м'ячик стрибає, м'ячик котиться. Ранкова роса. Стрибки по двох, а потім по трьох чорних клавішах дозволяють легко зорієнтуватися в октавах. П'єса після дощу «Ніжна кантилена» розвиває ладовий слух. П'єса «Цвіт сакури» має східний колорит. Несхідні мотиви змальовують пелюстки, що осипаються. Цей етюд допомагає оволодіти гамами в трьох мажорних тональностях.
Зірки. Одна з улюблених п'єс мами. Кантилена. Цікаве поєднання гармоній, мелізми. П'єса Соловейко. Тут трелі, форшлаги у високому регістрі імітують спів соловейка. Коломийка. Колоритна, грайлива у дорійському ладі. Цуценя. Весела, життєрадісна п'єса. По калюжах я стрибаю. Виконуючи п'єсу, можна наспівувати саме цю фразу. Цікавий ритм, легкі стрибки, форшлаги.
Етюд легкий, грайливий, вальсовий. П'єса «Я успішний» теж дуже подобається дітям. Ритм у лівій руці наче промовляє фразу «Вийде усе», а в правій «Я успішний». Шановні колеги, дякую вам за увагу! Під цим відео внизу є контакти, куди можна звернутися з приводу придбання збірки «Вийде усе!».